Всім привіт! Сьогодні в випуску: саботаж в збірній перед матчем з Францією. Бущан повертається в УПЛ. Динамо офіційно віддала Поліссю Брагару. Евертон запропонує Миколенку новий договір. У національній збірній України з футболу виникла справжня катастрофа напередодні стартового матчу кваліфікації чемпіонату світу 2026 проти Франції. За кілька годин до гри одразу кілька виконавців отруїлися та ризикували пропустити зустріч із гальськими півнями. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі журналіст Дмитро Пасічник. За його відомостями, у таборі синьо-жовтих інцидент трапився ще 5 вересня. Проте розкривати імена футболістів, які відчули нездужання, представник медіа не став. Невже історія знов повторюється? Пригадуєте, як гравці Дніпра-1 мали проблеми зі здоров'ям перед грою в Єврокубках у серпні 23-го року? Відразу 8 футболістів українського клубу перед матчем із Панатінаїкосом у кваліфікації Ліги чемпіонів поскаржилися на отруєння. Схоже, сьогодні маємо подібний випадок напередодні гри збірної, поділився інформацією Пасічник. Сьогодні збірна Сергія Реброва програла збірній Франції з рахунком 0-2, хоча й в другому таймі мала непогані моменти для того, щоб як мінімум звести матч до нічиєї. 41% уболівальників обрали Іллю Забарного левом матчу з Францією. Георгій Бущан прийняв рішення продовжити свою кар'єру в Україні. Як повідомляє інсайдер Ігор Бурбас, наступним клубом 31-річного голкіпера національної збірної стане Житомирське Полісся. Наразі клуб працює над оформленням орендної угоди, яка розрахована на один рік. Нагадуємо, Бущан залишив «Динамо» у 25-му році, перебравшися до саудівського Аль-Шабаба. Спершу він поступався місцем у старті місцевому голкіперу Абдулі Аль-Маюфу. Однак після конфлікту останнього з головним тренером Фатіхом Терімом саме українець отримав статус основного воротаря. Утім, найбільше перебування Бущана в Аль-Шабабі запам'яталося тим, що довгий час йому не вдавалося зберегти свої ворота сухими. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Вінгер київського «Динамо» та молодіжної збірної України Ю-21 Максим Брагару визначився з клубом, у якому продовжить свою кар'єру. Про перехід 23-річного футболіста офіційно повідомило Житомирське Полісся.
Максим Брагару приєднається до команди на правах оренди терміном на один рік із можливістю подальшого викупу. Вихованець одеської ДЮСШ 11, він згодом перейшов до структури Чорноморця, де й дебютував в УПЛ у матчі проти Чернігівської Десни в липні 2021 року. У червні 24-го Максим став гравцем київського «Динамо». На дорослому рівні він провів 145 поєдинків, забив 12 голів та віддав 12 гольових передач. Раніше півзахисник мав досвід роботи з Русланом Ротанем у молодіжній збірній України, а також викликався до олімпійської збірної, яку очолював нинішній головний тренер Полісся. Брагару – універсальний футболіст, який за свої кар'єри грав практично на всіх позиціях, що надає тренерському штабу додаткові варіанти тактичних рішень. Ласкаво просимо в команду Максима, йдеться повідомлення прес-служби Житомирського клубу. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Керівництво Евертона планує укласти нову угоду з українським захисником Віталієм Миколенком. За даними The Athletic, найближчим часом клуб розпочне переговори про нові контракти з цілою групою гравців, серед яких і Миколенко. Поточний контракт українця з ірисками діє до літа 26-го року, тому керівництво вже зараз прагне ініціювати діалог щодо продовження співпраці. Нагадуємо, Миколенко приєднався до Евертона у січні 22-го року, перейшовши з київського «Динамо». 23-річний турецький вінгер Ерен Айдін став гравцем рівенського «Вереса», перейшовши з Галатасарая. Клуб встиг оформити підписання футболіста в останні години літнього трансферного вікна. Айдін – вихованець Галатасарая. Крім стамбульського клубу, він також виступав за Чорум, Сариєр та Болуспор. На різних рівнях чемпіонатів Туреччини провів 143 матчі та забив 50 голів. Також Ерен виступав за молодіжні збірні Туреччини Ю-19 та Ю-23. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.